Запевняю вас, що баклажани, приготовлені в такий спосіб, сподобаються навіть тим, хто не любить баклажанів і ніколи їх не їв ні в якому вигляді. Отож, ловіть рецепт. Беру пів кілограма баклажан і нарізаю ось такими невеличкими шматочками. Також беру одну цибулину, я люблю багато цибулі, щоб було, тому взяла велику і теж нарізала ось такими величенькими шматочками. Кидаю ці баклажани в киплячу підсолену воду.
Проварюю баклажани у киплячій воді приблизно п'ять хвилин, не більше.
За десять хвилин виключаю плиту і кидаю до баклажанів покришену цибулю. Перемішую цибулю і даю їй постояти буквально секунд тридцять у цій кип'яченій воді.
Далі відкидаю овочі на друшляк.
Перекладаю овочі у посудину, в якій буду їх далі маринувати. Тепер додаю до них чайну ложечку без верха солі, неповну столову ложку, ось таку приблизно цукру і дві столових ложки у мене домашній оцет яблучний. Можна додавати і звичайний оцет. І в кінці додаю сюди дві столових ложки олії. У мене оливкова олія. Також зараз сюди ще додам подрібнений чесник. Ось отак один зубчик подрібненого чеснику. І тепер це все ретельно вимішую. Більше сюди не потрібно ні води, нічого додавати, тому що ще пустить сік баклажан і цибулька. Залишаю овочі на столі, щоб вони охолодились до кімнатної температури. Накриваю кришечкою і ставлю в холодильник бажано на ніч, але можна і на декілька годин. Чим довше простоять баклажани, тим смачнішими вони будуть.